Перший дзвоник лунає для учнів Кролевецької гімназії номер один. Зібрались учні, батьки та вчителі на стадіоні закладу. Тут організували святкові виступи із казковими персонажами. Готувався до школи, говорить шестирічний Макар, вчився читати і писати. На святі ж найбільше сподобалося.
Як, якби з, з медведем отак от танцювали.
Мати Макара Тетяна каже, до школи готувалися заздалегідь, а ранкові збори минули спокійно, адже все підготували ще з вечора. Додає, що від навчального року очікує організованості, розвитку, самостійності та нових друзів для свого сина.
Моя дитина йде в перший клас, так скажемо, таке маленьке свято для мене. Перший раз в перший клас, і це дуже особливо. Більше, напевно, не хвилювання, а більше переповнюють такі особисті емоції стосовно м- такої вдячності і, напевно, більше хвилювання.
Цього дня чекали всі наші рідні і безпосередньо мій синочок. Тому це дуже гарний, сонячний, світлий день. І хотілося б, щоб таких днів на протязі навчального року в наших дітей було якомога більше. Тобто ти вранці прокидаєшся, думаєш, о, нарешті цей ранок настав. Дякуємо нашим Збройним силам, що ми під небом тихим, мирним зібралися і гайда до школи.
Кожен набір перших класів, говорить вчителька першого класу Олена Возняк, для неї не схожий один на одного. Найбільше чекають від дітей щирості та бажання навчатися.
Цього разу ми очікуємо, звичайно, що діти будуть борцями, такими як наші хлопці, які зараз виборюють ось це право дітей на освіту і право нас всіх кожного дня працювати і просто жити у цій державі. І ми сподіваємося, що все-таки ми подолаємо всі труднощі і прийдемо разом до високих результатів, і що обов'язково буде мир.
Серед найстарших школярів на святі – дев'ятикласники. Це останній їхній рік у стінах своєї школи, тож починають готуватися до вступу далі, каже цьогорічна випускниця Крістіна Ногіна.
Повно дев'ять років. Сумно стає, що е, рік залишився і все, і мене більше в цьому закладу не буде, де найрідніші люди для мене. Планую вступати в місто Конотоп, і з жовтня місяця будуть підготовчі курси, тому вже буду навчатися. Тут найрідніші люди, які є, і я не уявляю своє життя без них. Ну, буде сумно без них.
Вчителька дев'ятих класів Тетяна Самойлова каже, її учні стали більш самостійними та відповідальними.
чотирнадцять років – це перехідний вік, вони наче схожі на їжачків, до кожного треба підійти, правильно знайти слово, знайти підтримку, когось похвалити, когось пожурити.
Аби вшанувати загиблих воїнів, дев'ятикласники поклали квіти до пам'ятника у сквері захисників України, а на подвір'ї встановили скриньку для збору коштів для підтримки З С У. Їх продовжать збирати і наступного дня. Загалом у гімназії навчається понад сімсот учнів, говорить директор закладу Микола Погорєльський. Навчання цьогоріч відбувається у змішаному форматі. Частина уроків очно, а частина дистанційно. Для цього зробили ремонт в укритті. Через повітряні тривоги при підготовці свята першого дзвоника, додає директор. До останнього не знали, чи вдасться його організувати просто неба через небезпеку.
І головне, що дітям цікаво. Діти себе от відчули, знаєте, от такому якби зовсім іншому ракурсі. Їм хотілося побути в школі. Перший раз це для них. Це для них все-таки залишиться в пам'яті. Все-таки ми націлювалися на о, свято, яке проведемо для дітей ось тут на подвір'ї. Але як запасний варіант все-таки хотілося, щоб свято було, тому і запасний варіант розглядали його проведення в укритті.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.